Коли звертаюсь до нового психолога, щоразу хвилююсь і розмірковую, як воно буде. Чи допоможе він мені, чи сподобається, скільки сеансів нам знадобиться, і взагалі, чи точно мені це треба, чи може впораюсь сама. Поділюсь своїм останнім досвідом. Я звернулася з проблемою тривожності і панічними атаками. Це було щось дуже нове для мене, і найгірше, що в цих станах я відчувала себе наляканою і абсолютно безпорадною. Якось в один з критичних моментів зі мною поруч опинилась моя колега. Як виявилось, раніше вона проходила через те саме, тому зуміла швидко розпізнати симптоми і допомогти мені вийти з цього стану. Того дня я пішла з роботи з контактом її психолога. Так я і стала пацієнткою AirDoc. Вже на першій зустрічі психолог пояснила, що зі мною відбувається, і навчила користуватися необхідними техніками. Вони допомагають мені швидко вийти зі стану панічної атаки. На наступних сеансах ми вже працювали з моїми тривогами. Наші сеанси відбувались онлайн, що допомогло мені легко вписати психотерапію в швидкий ритм мого життя. З початку терапії минуло три місяці. Останній пройшов без жодної панічної атаки, а тепер і почуття тривожності відступило. Відчуваю себе набагато впевненіше і оптимістичніше. Щиро радію, що все ж спромоглась звернутися за допомогою і пройти цей шлях. Дуже раджу і вам записатись хоча б на перший сеанс до психолога в AirDoc. Навіщо жити зі своїми тривогами, якщо їх можна позбутися в психотерапії?